Полетіла пташка мати малюкам жуків збирати, бо малята не літають і з гніздечка виглядають. Яка пташка у Софійки? Правильно. Яка пташка в Артема Шевченка? Правильно. Яка пташка у Артема Олійника? Правильно, молодці. А разом ці птахи, діти, як називаються? Дикі птахи. Повторіть разом зі мною. Дикі птахи. Молодці, малята. Діти, яку ви пташку намалювали сьогодні? Горобчики літають. Літають горобчики, кружляють горобчики. Горобчики, увага, автомобіль! Горобчики літають, горобчики кружляють. Увага, горобчики, автомобіль! По доріжці весело стрибає, пісеньку свою співає. Чів-чів-чів, цвірінь, цвірінь, і злітає в височінь. Діти, що це за пташка? Горобчик, правильно, повторіть усі разом. Горобчик. Дзьоб міцний, великі крила, чорний хвіст, чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар усе кричить. Хто це, діти? Боки білі має, важно походжає, усюди літає, плітки збирає. Хто це, діти? Сорока білобока, правильно. Діти, знайдіть сову. Молодці. А тепер знайдіть дятла. Так, правильно. А тепер знайдіть синичку. Знайди ворону. Да, Артем, знайди ворону. Молодець. Мар'яна, знайди синичку. Молодець.
Софія, знайди сову. Молодець. Матвій, знайди сороку. Молодець. Покажіть мені, будь ласка, діти, хто каже кар, кар, кар. Правильно, молодці. А тепер покажіть мені, діти, хто каже угу, угу.
Чіп-чіп-чіп, чіп-чіп-чіп, повзаю вже на рік. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не впійма мене ні за що. Молодці.
Далі.
Ворона. Лелека.
Хто зайвий? Хто зайвий?
Лелека.
Лелека. А чому лелека зайвий?
Потому что у него длинные ноги и клюв.
Довгі ноги і дзьоб, а ще чому? Хто з них перельотний, а хто з них зимуючий?
Лелека.
Лелека який?
Лелека.
Перелітний. А горобчик і ворона які птахи? Зимуючі. Ось. Хто тут зайвий?
Гусь.
Гусь. Чому гусь зайвий?
Потому что он птица.
Тому що він птах, а віслючок і рись – це тварини. Де живе лелека? Де гніздо лелеки? Так, лелека своє гніздо влаштовує високо, на стовпах, на дахах і робить його з великих гілок. Кого не вистачає в останньому рядочку? Матвій, кого не вистачає в останньому рядочку? Підказуй, Артем, кого не вистачає? Кого не вистачає? Пригадай. Так, лелеки, на, тримай. Молодець.
Мар'яна, хто заховався за листочком?
За листочком сховався вовк.
Хто сховався за листочком?
Тільки сховала ворона.
Листочка сховався дятел.
Для льота ховатись чайок. За листочком сховався горобчик.
За листочком сховався голуб.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Черв'ячки пішли гулять. Раптом пташка прилетіла, черв'ячків з'їсти захотіла. Черв'ячки спинилися, на землю опустилися. Пташка виглядає, черв'ячків немає.
Тіп-тіп-тіп, ху-ху-ху-ху, ту-ту-ту-ту-ту, ху-ху-ху-ху, тіп-тіп-тіп-тіп, ту-ту-ту-ту-ту.
Скре-ке-ке.
Ху-ху-ху,
Гуль-гуль-гуль.
кав-кав-кав, ху-ху-ху, кав-кав-кав,
Гуль-гуль-гуль. Скре-ке-ке.
Кав-кав-кав, ху-ху-ху, тік-тік-тік, тук-тук-тук, кав-кав-кав, чик-чик-чик, чик-чик-чик, тук-тук-тук.
Кре-ке-ке. Молодці.